Як ти дізналась про мережевий?
Я не знаю, що таке мережевий і як він працює до того, поки не стала бізнес-партнером компанії Елар.
Про мережевий я дізналась давно, років п'ять назад, якщо не більше. Я працювала в іншій мережевій компанії, але там в мене не склалось.
В Елар я прийшла на схуднення, а вже потім мені показали, що тут можна заробляти і що це класний мережевий бізнес.
Чому ти обрала Елар?
Все просто. Гроші. Побачила, що в Елар дівчата заробляють гроші, і теж захотіла.
Однозначно за якість продукту.
По-перше, це дуже якісний продукт, який дійсно допомагає. По-друге, це міжнародність. Тут можна працювати в тридцяти країнах світу, і твій бізнес їде з тобою в телефоні, в кишені, можна сказати. Також це визнання на сцені, безкоштовні подорожі, промо, подарунки і так далі.
Твій улюблений продукт.
Персик. Хоча я люблю ще і коктейлі, тому, напевно, персик і коктейлі.
Взагалі, в мене декілька найулюбленіших продуктів, але якщо треба виділити один, то це буде гель алоє персик. топ один для всіх, хто його спробував.
Я обожнюю алоє персик, із коктейлів мені найбільше подобається шоколад і клубничка. До речі, круто їх міксувати разом.
Чи справді продукт від Елар допомагає?
Так, Елар – це німецький продукт, який допомагає багатьом людям вирішити їх проблеми.
Так, в цьому я впевнена на сто відсотків. Мій гемоглобін став в норму нарешті, просто після вагітності. І з продукцією Елар я вже скинула вісім кілограмів.
Звісно, за допомогою цього продукту я позбулась набряків, в мене немає висипань, жіночі дні проходять безболісно. Також я позбулась болі в суглобах, стала сяюча, класна шкіра, блискуче м'якеньке волосся. Тут можна перечисляти просто і перечисляти. Також маю дуже багато вже задоволених клієнтів.
Які є бонусні програми в компанії?
Безкоштовні подорожі.
Автобонус.
Промо, де гарантовано отримаєте подарунок на суму три тисячі гривень.
От я приходжу в Елар, скільки буду мати грошей?
В компанії Елар взагалі нема потолка, ти постійно крокуєш по сходинках вгору.
Все залежить від твоїх дій, від твого бажання, від твоєї продуктивності. Про, просто якщо ти нічого не будеш робити, то не будеш нічого мати. Якщо працювати, то в Елар дійсно можна заробити.
Взагалі тут немає потолку в доходах. Все залежить тільки від тебе, від твоїх дій, від твого бажання, від твоїх цілей. Якщо для тебе класно заробляти п'ять тисяч гривень в місяць, ти тут будеш заробляти. Якщо вам треба заробляти двадцять тисяч гривень в місяць, тут так само можна заробити ці гроші. Якщо ви бажаєте заробляти п'ятдесят тисяч гривень, тут є такі можливості. сто тисяч гривень і понад сто тисяч гривень. Але, є але, Для цього треба працювати і для цього треба щось робити. Просто так, звісно, гроші з неба на голову не впадуть.